Ми розіграємо тисячу золота кожних сто підписників на ютубчику та твічі. Що потрібно, щоб виграти дане золото? Бути підписаним на канал та коли буде проводитися розіграш, написати кодове слово. Все. Буде два переможця, які отримують по п'ятсот золота на свій аккаунт. Тобто сьогодні нуль четвертого нуль сьомого в дев'ятнадцятій нуль нуль буде проводитися розіграш перших тисячу золота. Я скажу вам написати кодове слово, наприклад, написати в чатик там, паляниця, золото, танк. І серед тих учасників Nightbot рандомно вибере двох переможців, і ви маєте написати в чатик свій танковий нік. Ми його перевіряємо, так, чи він є такий нік, та скидаємо вам п'ятсот золота. Так буде два учасника. Зараз у нас є перші сто підписників на ютубчику, дякую вам за цю підтримочку. А також на твічі у нас є тисяча вісімсот шістдесят чотири підписники. Коли там буде тисяча дев'ятсот підписників, там також буде розіграш тисячу золота. Тож, не забувайте підписуватися на Twitch, не забувайте підписуватися на ютубчик, і нехай вам посміхнеться удача, і ви виграєте золото від мене. Тож, всім чао, до зустрічі на трансляціях. Бувайте!